Інсектицид "Актелік". Потужний інсектицид майже проти всіх видів шкідників. Дуже гарно себе проявив при боротьбі з тріпсом. Може, каліфорнійським тріпсом або обичним тріпсом, але там деякий є нюанс. Він б'є напрямік, але якщо тріпс у вас всередині бутона, то є там нюанс. Це на моєму каналі буде повний розбір, як уникнути або як зробити так, щоб повністю вбити тріпс у бутоні. Так, сам цей інсектицид по застосуванню береться 12 мл на 10 літрів води. Так, його треба багато. Але він б'є майже повністю всі шкідники. Трішки він має неприємний запах, ну, але це не інсектицид B2, що там зовсім можна здуріти від того, що там нюхаєш. Так що, якщо треба у вас шкідники, рекомендую цей препарат.